З початку цього року ЦНАПи Рівненщини надали понад 365 тисяч адміністративних послуг. На сьогодні в регіоні працює 46 центрів, 2 територіальні підрозділи та 40 віддалених місць. Зі слів заступниці голови ОДА з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Іванни Смачило, навіть в умовах воєнного стану продовжують збільшувати кількість точок надання адміністративних послуг.
На сьогодні в нас завдання, щоб в кожній громаді був зрозумілий офіс, ЦНАП, в якому зрозуміло, якісно, швидко і доступно кожен громадянин отримує послугу від держави. Це для нас є пріоритетним завданням.
Попри постійний розвиток, збільшення кількості послуг та якості їх надання, кризові ситуації провокують нові виклики. Як з ними боротися, на що слід робити акценти і як зробити ЦНАПи місцями, де надаватиметься весь спектр адміністративних послуг, доступних в нашій державі, обговорювали під час дводенного навчального семінару, який відбувся на Рівненщині за участі профільних фахівців, працівників сфери надання адміністративних послуг і представників національної, регіональної та місцевої влади.
Публічні послуги повинні бути орієнтовані на потреби громадян, враховувати їхні інтереси, пропозиції, вимоги, думки. І звідси органи влади, установи, які надають послуги, повинні постійно здійснювати моніторинг впровадження послуг, особливо нових, забезпечувати чутливість послуг відповідно до зворотнього зв'язку, рівня задоволеності послугами різних суспільних груп та пропозицій.
Одне із питань, яке обговорювали під час семінару – повна цифровізація послуг, аби кожна людина могла отримати потрібний їй документ онлайн без відвідування багатьох установ і заповнення десятки паперових документів.
Сьогодні ЦНАПи відіграють важливу роль в трансформації цілої країни, тому що цифровізація – це про швидкість прийняття рішень і це про збереження часу людей. А час – це завжди гроші. Люди, які втрачають час в чергах, в незрозумілих заповненнях документів, вони, на жаль, випадають з економіки. І ЦНАПи для нас – це точно такий центр драйву розвитку.
Наразі ЦНАПи повністю відновили надання послуг, як це було до повномасштабного вторгнення, а також запроваджують нові сервіси. Серед крайніх у Рівному є ветеран для військовослужбовців та їх родин. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.